Давай запитаємо у Олега Жданова, військовий експерт, має бути з нами на зв'язку. Пане Олеже, чи чуєте ви нас? Доброго дня вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть клятим ворогам. Давай про дрони.
Пане Олеже, з'явилася інформація від Володимира Зеленського про те, що росіяни, мовляв, замовили в Тегерана дві тисячі чотириста дронів. Отака от інформація від розвідки, а ми трохи глядачів заспокоїмо, що навіть якщо би таку кількість вони замовили, то не факт, що іранці це замовлення здатні е, швидко виконати.
Ну, я навіть сумніваюся, що вони виконали перше замовлення. Я нагадаю, що коли перша інформація з'явилася про дрони, там фігурувала цифра тисячу, тисячу штук замовила Російська Федерація. На сьогоднішній день із тих даних, які публікує наша розвідка, то вони отримали близько трьохсот дронів камікадзе. Поки що іншої інформації немає. Ну, якщо президент озвучить таку цифру, то може бути попередня така домовленість і досягнута. Але скільки років вони будуть виконувати ці, це замовлення, це дуже велике питання. Я думаю, що особливо сьогодні, коли Іран вже третій раз офіційно відмовляється від постачань цих дронів, плюс технологічні можливості Ірану, я думаю, що дай Боже, щоб вони виконали перше завдання, а саме тисяча штук.
Ну і ми розуміємо, кому адресував цю інформацію президент Зеленський, нашим союзникам, напевно, спонукаючи їх в такий спосіб дати нам е, більшої цієї протиповітряної, протиракетної оборони, якою ми мали би захистити наше небо. Пане Олеже, якщо можна, оця відмінність від протиповітряної і протиракетної оборони. Ми закрили своє небо від російських літаків, гелікоптерів. Вони бояться літаки до нас залітати, вони знають, що будуть збиті тут в небі е, над Україною. А щодо ракет, що нам такого потрібно, щоб закрити небо і від російських ракет?
Ну, потрібна протиракетна оборона. Вона відрізняється своєю маневреністю і швидкістю ракет. Ось чому. Справа в тому, що всі ракети, на, майже всі ракети надзвукові. Ну, за винятком крилатих, які, які маневрують, можуть маневрувати в просторі і летять на дозвуковій швидкості. А, но в будь-якому випадку там, де трохи зовсім, зовсім інший алгоритм їх визначення і збиття. І протиракетна і ракета, яка йде на збиття або перехоплення ракети, іншої ракети, вона може маневрувати набагато, набагато більше і швидше, ніж ракета, яка йде на перехоплення літака. Ось в цьому є різниця.
А це щось дорожче, щось сучасніше. Про що мова, якщо можна, от в назвах цих комплексів?
Це самі сучасні комплекси, і ну, вони почалися, протиракетна оборона почалася ще за радянських часів. І, до речі, комплекс С триста, який складає основу нашої протиповітряної оборони, він має властивості, окремі властивості щодо боротьби з ракетами супротивника. Єдина, єдина відмінність, то, що він, допустимо, літак він може збити на відстані до двохсот кілометрів, а ракету він може збити на відстані тридцять-сорок кілометрів. І а, за рахунок швидкості або маневреності ракети, або її наближення до земної поверхні, а, він її може взагалі не побачити. Ось в чому проблема. Ці, ті комплекси, які, про які ми сьогодні говоримо, ну, в основному на слуху у нас NASAMS, Іріс-Т, Петріот, ШАД, Спайдер. Вони сучасні, вони розроблені на сучасних технологіях, вони можуть бачити ракету на наймалої висоті, тільки в тому випадку, коли вона скривається, використовуючи властивості місцевості, тоді її можуть не побачити ці комплекси. І вони її збивають на будь-якій відстані максимальної досяжності власної протиракети. А це, ну, для NASAMS і Іріс-Т це сорок кілометрів по дальності і до двадцяти п'яти, до шістнадцяти і двадцяти п'яти кілометрів в висоту відповідно.
Пане Олеже, нам підтвердили, що дають одну батарею Айріс-Ті і дві батареї NASAMS. От на тепер така офіційна інформація в, у відкритому, е, у відкритих джерелах. Чи багато це? Скільки нам потрібно м, тих от подібних батарей?
Ой, ну подібних батарей треба на кожний обласний центр по одній батареї. Так що, щоб, ну, щоб розуміти, яка потрібна потреба в цих комплексах. Е, можливо, якщо їх виставляти в секторах, то да, на основних маршрутах прольоту ракети вони можуть, можуть їх перехоплювати. Ну от е, у нас є такі місцеві, міс, така місцевість, де найчастіше пролетають ракети. Не буду її називати, цю місцевість. І якщо там поставити цей комплекс, то да, він може е, в тому місці їх перехоплювати. Але ну, для того, щоб прикрити окремі об'єкти чи окремі міста, е, цього може бути ну, на мінімум, такий критичний мінімум. Можливо, і, і да, він забезпечить. Але в, якщо це перший крок, то далі треба буде просто нарощувати, і кількість батарей повинна бути, повинна обчислюватися десятками штук.
Пане Олеже, от завтра ж буде цей черговий «Рамштайн». Ну точно піднімуть питання надання протиракетних комплексів Україні. Знову ж таки, у відкритих джерелах є повідомлення про те, що Україна змінила свій запит до союзників, зокрема, переформатуючи його в оцю от протиракетну оборону. Як ви думаєте, наші союзники от завтра щось нам скажуть на цьому «Рамштайні»? Бо Ті такі насамси, їх мають дванадцять країн. Якщо кожна з тих дванадцяти країн відмовиться від однієї батареї і скаже, от умовно завтра знімаємо з бойового чергування цю батарею одну єдину і ділимося з Україною. Тож дванадцять батарей до нас прийдуть. Це половина від того, що ви кажете, нам потрібно як мінімум.
Ну, скажу так, що вони у них не стоять, навряд чи вони у них всі стоять на бойовому чергуванні. Частина знаходиться в пунктах постійної дислокації для розгортання і підсилення системи ПРО, а частина знаходиться взагалі на зберіганні. От якби вони нам хоча б три, третину того, що у них є, віддали, те, що на зберіганні, да, це б вирішило нашу проблему. Ну, подивимось, наскільки вони, наскільки у них своя рубашка ближче до тіла. Захочуть вони з нами поділитися чи ні. Це перший момент. Другий момент, ми можемо тоді пропонувати Сполученим Штатам закупити для нас, допустимо, у Південної Кореї або Іспанії. Ну, розширити асортимент, вийти на міжнародний ринок озброєння і купити якісь аналоги. Да, це гарні комплекси. І NASAMS, NASAMS прикриває Білий дім. Ну, я, я нагадаю просто нашим глядачам. Іріс-Т – це взагалі останнє слово стосовно протиракетної оборони. Ну, у них же є, є комплекс протиракетної оборони, який розгорнутий стратегічний, який розгорнутий на базі стаціонарних станцій по всьому, по всьому периметру країн-членів НАТО. Я нагадаю, що в Румунії, Польщі і в странах Балтії знаходяться станції, станції раннього визначення пусків, пусків ракет, які направлені на Російську Федерацію. І у, у них єдина система протиракетної оборони країн-членів НАТО, ну принаймні на європейському континенті. Так що рухомі комплекси, ну цілком можливо, вони б могли з нами поділитися.
Тобто ви маєте на увазі навіть, що вони їм реально зайві, що вони їм навіть і не потрібні, окрім того, що...
Ну, вони зараз не використовуються, вони, вони не стоять на бойовому чергуванні, вони роз, будуть розгортатися в особливий період або з появою а, додаткової загрози.
Пане Олеже, якщо можна, давайте повернемося до цих от іще іранських дронів. Є інформація про те від нашої розвідки, що тридцять два цих Б П Л А, дрона «Камікадзе», було передано Білорусі, і ще вісім незабаром туди доїде. Тобто чотири десятки дронів «Камікадзе» на тепер можуть бути вже в Білорусі. Відповідно, їх, ну, теоретично, так, можуть використати задля того, щоб завдати ударів, до прикладу, до, по Києву. Не хочу наврочити, менше з тим. От на вашу думку, якщо чотири десятки тих безпілотників запустять по Київській ГЕС, ми бачимо, що вони дозволяють собі по е, критичній інфраструктурі, по гідротехнічних спорудах завдавати ударів. От якщо умовно завтра вони ці чотири десятки дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» спрямують на Київську ГЕС, ми зможемо від них захиститися?
Ну, принаймні, принаймні більше п'ятдесяти відсотків ми можемо збити. Це, це говорить статистика роботи нашої протиповітряної системи. Так що від сорока можна відняти одразу половину, а ну да, друга половина може досягнути своєї цілі е, і е, нашкодити. Но я вам скажу так, дрон камікадзе – це не ракета. І, і ушкодження вони можуть нанести, але ну не такі великі, як там всього-навсього десь двадцять п'ять, від двадцяти п'яти там, до тридцяти кілограм тротилу на кожному, на кожному дроні. Так що, а в ракеті там починається від трьохсот і більше.
Артем згадав про об'єкти критичної інфраструктури, а я дивлюся нову заяву ООН і знову-таки, знаєте, здавалося би, чому дивуватися, але тим не менше продовжують це робити. Справа в тому, що в ООН кажуть, що вони, дуже дивна, дуже нова заява, що вони серйозно стурбовані тим, що деякі з атак, мабуть, були спрямовані на найважливішу цивільну інфраструктуру, хоча в Росії це вже підтвердили, що вказує на те, що ці удари, можливо, порушили принципи ведення бойових дій. Можливо, кажуть в ООН, то виходить, що у разі відповіді України по об'єктам критичної інфраструктури Росії це теж може порушило, а може ні?
Так, це може розглядатися саме так. Якщо, якщо генеральний секретар ООН не буде діяти упереджено в, на користь однієї з країн, учасниць цього конфлікту. До речі, ООН чомусь не, досі не хоче визнавати факт збройної, збройної агресії, що це війна. І поки що немає, навіть юридично немає визначення того, тих подій, які йдуть сьогодні в Україні. Всі називаються бойові дії, але ООН досі не дало політичну оцінку цим діям.
Бо тоді Організації Об'єднаних Націй доведеться розписатися в власному безсиллі, бо ця організація була створена задля того, щоб унеможливлювати війни.
Або, або, або ООН постане перед Рубіконом, коли треба буде приймати серйозне доленосне рішення. І це може, може вплоть до того, що ООН буде, може розпастися. Тому, скоріш всього, вони е, намагаються уникнути таких е, країв е, чи краєугольних е, рішень. Але зато де гроші, там і пан Гутерреш одразу перший. Зернова угода, все, він тут. Спроба прокачати російський аміак через нашу трубу і порт Одеси, він тут. І тут як тут, перший.
Ну, ще про заяви. Я дивлюся, що НАТО таки сказали, що проведуть навчання з ядерного стримування наступного тижня. Єнс Столтенберг про це повідомив. Каже, це не говорить про те, що Росія має намір використати, але, каже, це було сплановано, тому ми на всяк випадок проведемо. От цікаво, чи не сприйме це Росія за, знаєте, брязкання зброєю тепер?
Ну, у Росії вже ніхто нічого питати не буде. Ну, принаймні ООН, ой, та НАТО тут точно не буде питати. І а, це дуже, дуже добре, що вони хочуть таке навчання провести. Чому? Тому що навчання – це є демонстрація сили намірів. По-перше, вони покажуть, що вони готові до ядерного застосування. По-друге, вони продемонструють Росії, що вони теж можуть застосувати ядерну зброю. До речі, Росія може навіть, ну, таким методом прикидки подивитися на можливості НАТО і оцінити свої можливості по відбиттю, допустимо, ядерного, ядерного удару з боку країн-членів НАТО.
А як часто ці навчання відбуваються, зокрема в НАТО або ж, зокрема, на Росії, коли вони востаннє були проведені?
Дивіться, такі навчання раніше проводилися один-два рази на рік. Раніше. Потім, коли був, був застосований мораторій на проведення ядерних випробувань е, і ядерних вибухів, е, ці навчання потрохи пішли і такі, наступив в світі, ну, будемо так казати, трохи розрядка, да, стосовно ядерного озброєння. Вони так пішли трошки на задній план, і ніхто не проводив такі навчання, даби не, не, щоб їх не звинуватили в агресивних намірах проти інших країн. Але сьогодні, коли Росія постає, постає питання застосування ядерної зброї, то НАТО цілком обґрунтовано і цілком логічно, що готується для проведення навчань стосовно перевірки своїх ядерних сил і сил протистояння ядерної загрозі.
Пане Олеже, а на вашу думку, який на тепер стан ядерної зброї на Росії? Ну, тобто ми бачимо на тепер, коли вони масово завдають тих от ракетних обстрілів, ми бачимо, що частина тих ракет при злеті з того таки Білгорода на півдорозі падає або ж розвертається і назад валиться на землю. А що з ядерною зброєю? От ми розуміємо, що це тактична ядерна зброя, стратегічна ядерна зброя. От в якому стані на тепер стратегічні е, ці боєприпаси і тактичні?
Ну, скажу так, що, скоріш за все, тактичні боєприпаси, ну, можуть бути в найгіршому стані. Чому? Тому що, ну, їх ніхто не застосовував і дуже давно. Це перше. І тактична ядерна зброя, скоріш за все, це ще виробництво Росії, Радянського Союзу. Я знаю, що головні частини до каліб, до іскандерів, да, і до калібрів вони, вони робили. І це, це, скоріш за все, останнє новітнє поповнення арсеналу, але це було, це було давно. Або вони підгоняли ці ракети під існуючі головні частини.
е, тих, тих же ракет, е, допустимо, до комплексу Р триста, який існував до появи комплексу «Іскандер». От. А інша зброя, ну, я не знаю прикладів, скільки Росія, даних таких немає, скільки Росія виробила за останні там десять чи двадцять років головних частин. Тому стан може бути непередбачувальний, я так би, так би сказав. Е, умови зберігання, ну, треба сподіватися, щоб вона не вибухнула десь раніше, ніж її запустять, ця ядерна бомба. Умови зберігання, ну, якщо вони належні, то, можливо, вони в технічно справному стані. Але гарантувати цього на сьогоднішній день не може ніхто. Мабуть, навіть і сама Російська Федерація.
Ну, з розумінням того, як воно все на Росії там відбувається, і ми бачимо, яку зброю вони тепер дістають зі своїх тих запасів, чим вони озброюють тих своїх чмобіків на тепер. Пане Олеже, але ми згадали про ці ракети. Давайте попитаю вас, маємо сьогодні другий день оцих от масованих ракетних ударів, яких завдає по, по нас Російська Федерація. На вашу думку, чи буде третій день нам подібних масованих ракетних обстрілів? Бо припускають, що Росія запасів робила тих ракет, ну, протягом місяця, щоб по нас тих ударах масових завдати, і що ці запаси на тепер в них вже вичерпані. Наскільки ви з цим погоджуєтеся?
Ну, думаю, що е, цілком можливо, що третій етап теж буде. Мож, дивіться, сьогодні два, тридцять, тридцять три ракети там було запущено, е, крила, крилатих по нам, і е, калі, калібри, і е, Х двадцять два. От, а і, і Х сто один. Завтра може бути теж якась кількість цих ракет, ну, можливо, менше, ніж сьогодні. От сьогодні половина того, що було вчора, навіть менше половини. Можливо, буде третій день. І надалі, я думаю, що буде зниження цієї активності ракетних військ, ну, до тої, яка була напередодні цих, цього понеділка, цього десятого числа. Так що, а далі подивимось, будуть вони збирати знов чи не будуть. Думаю, що дуже важко буде їм збирати. Чому? Тому що це треба зосередити в окремих місцях і треба знижувати кількість використання в повсякденній діяльності ці ракети, в повсякденних бойових діях. Якщо вони на це підуть, то ми будемо навіть спостерігати якесь затища в плані застосування ракет. Це може бути ознакою того, що вони почали нове накопичення цих ракет. Хоча є така е, прислів'я, як е, дорога ложка к обіду. Сьогодні цей масований ракетний удар можна прив'язати до тої політичної обстановки, яка складається навколо України, яку Росія намагається скласти навколо нас з вами. А саме це лобіювання російських, російського наративу в тому, що треба сідати за стіл перемовин. Якщо це зараз все провалюється, то далі навіть масований ракетний удар, він не має сенсу, тому що він не буде нести такої, такого політичного навантаження.
Пане Олеже, запитання від глядачів, які дивляться наш зараз з вами ефір, питають, а чому не розглядається питання оренди систем П П О? Це ж теж варіант дуже швидкий, чи лізинг? От чи маєте відповідь на це запитання, чи в принципі є такий ринок оренди засобів протиповітряної оборони?
Ну, я не знаю, ні, я такого не чув. Є ленд-ліз. Це ж те ж саме, та, та ж сама оренда. Ти береш техніку в оренду, потім повертаєш ту, що вціліла, або викуповуєш її. Та техніка, яка отримала ушкодження в ході ведення бойових дій, вона просто списується. Так що процедура є, вона відкрита, і вона, до речі, сьогодні не, не, не тільки юридично відкрита, вона сьогодні, до речі, і фінансово підтримана. Але, наскільки я розумію, судячи з поведінки Білого дому, адміністрації Білого дому, то е, Сполучені Штати обрали тактику грантової допомоги, яка без поворот, безвозвратна. І, е, і дивіться, вони сьогодні е, майже кожну неділю оголошують черговий пакет, сам, е, черговий пакет допомоги Україні. І е, фактично ці пакети допомоги повинні перекривати потребу, яку б ми могли отримати по ленд-лізу. І це безповоротно, безкоштовно для нас. А наступні, а ленд-ліз – це був би так, так званий, ну, такий своєрідний, своє, своєобразний кредит.
Тобто нам зараз та схема, яка просто зараз застосовується Сполученими Штатами, вона навіть вигідніша, аніж ленд-ліз.
В якомусь сенсі так. Ну, я так розумію, що вона вигідніша ще і Сполученим Штатам.
Пане Олеже, наостанок не можу не запитати. Три дні минуло від цього так званого інциденту на Кримському мості. Менше з тим, обговорень не поменшало, версій не поменшало. Розшуковують все нові і нові докази, там покадрово розглядаючи відео з камер спостереження, з записів цих от відеореєстраторів з автівок. На вашу думку, яка з версій вам ближча? Це ми, не ми, це ракета, це замінована вантажівка, чи я та вантажівка, чия та ракета? Поділіться власними припущеннями от на третій день е, цього всього обмірковування е, цього інциденту, так званого.
Ну, я вантажівку вже відкинув. Чому? Тому що де, де вантажівка питання? Навіть якщо там дев'ять тонн тротилу було, тягач і кабіна, двигун, колеса, мости, це повинно було залишитись. Воно, його, його, його повинні були б. І це перше питання. Друге питання, якщо це вантажівка, хто підірвав тоді другий проліт мосту? І хто підірвав ешелон? А, так що, так що вантажівку я відкидаю. Я залишаю для себе версію, то, що це були ракети, можливо.
І дві по автомобільній частині мосту, а ешелон там стояв з вечора, чи з ночі точніше, і він був подірваний, підірваний дуже професійно, щоб ушкодити і підпалити паливо в цистернах, не на всьому ешелоні, а тільки всередині. І е, при цьому е, цистерни не вибухнули, зверніть увагу, вони просто вигорали. А це означає, що не було тиску і паливо виливалося вільно а, з цих е, цистерн. От. Для того, щоб створити картинку самого ушкодження. Тим більше міст так і не сильно і не постраждав. Залізна дорога працює, одна колія працює, і автомобільна дорога, одна половина теж працює, причому в повному навантаженні. Ну і другий варіант я для себе все ж таки залишаю, що це підрив мінування і підрив цих двох прольотів, а також підрив ешелону, знов-таки він стояв. Ще раз наголошую, це, до речі, пишуть і мені глядачі, які проживають в самої Керчі. Вони стверджують, що ешелон з двох годин ночі стояв там на місці, от, а не рухався по мосту. Ну, так що в мене залишає і причетність, я думаю, що Путін наполовину сказав, знаєте, як Геббельс колись сказав, що треба говорити шістдесят відсотків правди і сорок відсотків брехні. І тоді в цю, в цю брехню повірять всі. Е, Так от Путін сказав, що це е, українські спецслужби, але за допомогою російських спецслужб. Я думаю, що це російських два силових відомства вирішували між собою якісь там внутрішні, внутрішнє протистояння. Міністерство оборони Росії і Федеральна служба безпеки. Хоча Міністерство оборони, на мій погляд, це не врятувало.
Бачите, кажуть, Збройні сили України, кажуть, а для чого тоді ми, якщо вони самі себе можуть підривати і, і так на тому самому місці?
Ну, ми будемо потім вручати грамоти за плідну співпрацю зі Збройними силами України.
Пане Олеже, наостанок я хочу ще спитати, тому що з цими масованими обстрілами України геть там забулися говорити про те, що відбувається на фронтах. І я бачу, що, зокрема, є таке просування і в Херсонській області, і сьогодні Україна звільнила з російського полону тридцять двоє захисників українських. Провели черговий обмін полоненими, і з них багато людей вважалися зниклими безвісти. Хлопці тепер вдома. Це нас дуже тішить, але тим не менше, мені здається, що про це також не розкажуть на російському телебаченні.
Ну, думаю, що так. Я думаю, що відбув обмін, оці обміни, зверніть увагу, вони дуже рідко відбуваються і дуже малими партіями. Я так розумію, що це домовленості на містах на рівні там командирів корпусів чи командармів, які керують бойовими діями там на місці.
Навряд чи Генеральний штаб чи Кремль погодиться на обмін полоненими. Нам дуже, дуже важко це дається, і вони не хочуть забирати тіла загиблих солдат своїх. А обмін полоненими для них, вони полонених використовують як заручників. І тому навряд чи вони погодяться на обмін. То те, що нам вдається, хоча б отак потрохи, це дуже добре. І я розумію, як це важко вести перемовини стосовно їх обміну. І да, я думаю, що пропагандисти цього, російські пропагандисти цього ніколи не скажуть на федеральних каналах.
Ну, тому що цілі на сьогодні вони вже виконали. Вчора виконали, сьогодні виконали, тепер чекаємо, що буде завтра. Дякуємо вам, пане Олеже.
Приблизно так.
Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години.